Боже, здається, я нарешті гарно поставила камеру. Привіт, guys! Надіюся, вітер не задуває мені мікрофона і мене буде досить гарно чути. З вами я, пані Скіпка, і сьогодні у нас книгоогляд. Що вам сказати? А, це відео досить рандомне, я навіть не <laughs> збиралася його якось так знімати, і тому, як бачите по локації, я просто вирішила включити камеру на вулиці. Фізичної книжки зараз з собою немає, для мене це дуже дивно, тому що мені якось комфортніше, коли я перед собою беру щось кручу, а його в мене немає, тому я десь тупо його вставлю, щоб і вам було приємно на щось дивитися, окрім мого лиця шикарно. Про що ми поговоримо? Сьогодні ми будемо оглядати книжку "Легенди і лате". Кльова книжка, е- жанр cozy фентезі, тобто така комфортна книжечка. І давайте поговоримо про взагалі, про що вона, як вона створювалася, і що мені в ній сподобалося, що не сподобалося. Мені не сподобалися машини, які тут катаються, хоча вони там не були. Ну, не суть. А <laughs> за годину до того, як я почала це знімати, я натрапила на одне класне українське інтерв'ю, яке теж, також вийшло годину назад до години того. Я його подивилася. Що сказати? А, дуже цікаве інтерв'ю. А, як починалася історія створення "Легенди і лате"? Типу, сам автор, він досить часто пише у жанрі фантастики, але м, це така, знаєте, а-ля dark fantasy, фентезі з дуже проробленим світом, і в основному, як уявляємо фентезі, це війни і всяка політика. А він хотів навпаки е, зламати якийсь цей шаблон, і він в той період, коли був карантин, він дивився, ну, якусь телепередачу про е, кулінарію. І таким чином він дійшов до думки, що він хоче створити отаку книжку. Насправді це була joke спочатку, це був жарт. Але пізніше це переросло у таку цікаву книжку. Там е, на інтерв'ю я не буду його особо переповідати, бо воно на цілу годину. Можете його послухати, дуже цікаво, прокачаєте свої навички англійської мови. Там далі йшли запитання в тому інтерв'ю про те, яку б музику б слухали персонажі, ким ти надихався, щось такого. І, типу, це прикольно, але ви і самі це можете послухати. Мій відос не для цього був створений. Єдине, що класно, що це е, автор, вибачте, я не пам'ятаю, як його звати, він постійно такий, е, коли йому задалися якісь саме банальне запитання, типу, то що яку б музику слухали персонажі, і він такий: "Oh, it's really hard, it's really hard, I don't know, interesting". І так, серйозно, він тупо так сидів і зараз: "I don't know, interesting". В чому зав'язка? Існує е, орчиця Вів, е, вона двадцять років воювала весь час в компанії зі своїми е, колегами, але потім вона зрозуміла те, що, слухайте, це не те, що, чого вона хотіла. І тому вона на одній з вилазок е, вбила Скальверта. Скальверт — це такий аля здоровецький павук, і його особливість в тому, що в нього в лобі е, Знаходиться камінь з кальвертів. Це якщо тільки у королев знаходиться. І по, за легендою він приносить удачу. Є якийсь там особливий віршик, я його тут десь вставлю, зачитаю.
Де лінію магії бачу, там камінь з кальвертів горить. До мене притягне удачу і серця бажання здійснить.
Вона вже втомилася воювати, і вона хоче отримати вже ось цей спокій, і вона надіється на те, що її бажання здійсниться через правильне використання цього каменя. А сенс каменя в чому? Його потрібно поставити на лінії сходження лей-ліній. Лей-лінії – це такі магічні лінії, в яких найбільш концентрована магія. І воно таким чином наче провокує камінь з кальвертів працювати так, як йому треба. Але е, дуже важливо розуміти те, що там говорилося, що камінь з кальвертів, він не обов'язково приносить, щоб таку вдачу, е, залежить від того, з яким ти посилом до нього йдеш, і що ти готовий за це віддати. Тобто е, магія працює як? Ти щось просиш, ти щось віддаєш. Проста методика досить. Вона прибирається в якесь загублене місто, таке малесеньке. І така, блін, у мене є вонюча конюшна, мені треба срочно її зараз розібрати і створити з неї кав'ярню. Сидить біля цієї е, конюшні бабця така, угу, добре, удачі. Так сюжетно. Але давайте вернемося до головних героїв. Тобто Вів – це не єдина головна героїня. Є ще друга головна героїня, Тандрі, це сукуб. А, дуже цікава комунікація персонажів через те, що а, Вів, вона а, дуже стереотипно а, думає про сукубів, що це такі аля створіння, які весь час хтиві. Але, до речі, цікавий факт від е, боже, автора. Він на інтерв'ю сказав те, що Тандрі є асексуалкою. Та хто тут катається? Та блядь, ну хулі ви тут роз'їздилися? Їздите, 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 їздите. Значить, я на центрі міста сижу. Тандрі, сукуб, яка колись навчалася магії, в якої є а, сталкер, який її переслідує, і яка а, поступово буде закохуватися у Вів. Так само Вів буде у неї закохуватися. Да, це квірна книжка. Я також цього не очікувала. Головну лінію поки що відкладаємо, бо вона не головна. Головна лінія – це а, про те, як людина перевернула своє життя з ніг на голову, і навіть попри е, великі складнощі, тому що ось ця м, компашка, з якою вона раніше водилася, з якою разом воювала, вона просто тупо їх кинула. І вона вважає це зрадою, а один чувак, особливо такий виєбонистий, який побачив те, що вона тихенько сперла камінь з кальвертів, взагалі має до неї дуже велику образу, і тому він поперся з нею, щоб, по-перше, помститися певним чином і забрати е, камінь з кальвертів. Це Фенос, здається, так його звали.
І, типу, якраз основна лінія крутиться навколо того, що він постійно просто донімає ем, головних героїв. І настільки він донімає, що в один момент він тупо спалює. Кав'ярня горить, а бабок у неї було втюхано дуже багато. І від неї залишається насправді відносно мало. Тільки кавоварка, яка дуже дорога, ну і там все. <laughs> Зато е, живі Тандрі і Вів, бо тому що в ту ніч вони ночували там, бо вони знали, що має прийти ось це чмо. І тому вони хотіли оберегти свій дім, але ну, не вийшло, то й не вийшло. І там вони потім е, разом із Вів, е, потім там Тандрі разом із Вів ідуть додому до Тандрі. І вона така каже, типу, я ніколи до себе сюди ніколи не приводила. І я тобі весь час натякала на те, що я тебе дуже люблю. І я з тобою взагалі була на пікніку. Він такий, знаєте, сидять, Вів десь в ауті, то що... І Тандрі там щось її заспокоює, вона постійно її там обходить, вона до неї потім з нею підсідає, розмовляє, все начебто добре, вони цілуються. А потім на наступний день, коли приїжджають дружбани Вів, які прийшли допомагати відбудовувати кав'ярню, питає те, що ну як, прикольно це, до речі, дівчина. І Вів така, в сенсі дівчина? І, і це буквально там весь час е, до кінця книжки у них е, чітко е, ну, відчувається любовна лінія, але виходить так, що вони такі, ми такі добрі друзі.
Ты хочешь стать моей лучшей подругой? А, нет, я почти сделала это. Прости, прости, скажи это сама. Хорошо. Эмити Блайт, хочешь ли ты стать моей лучшей подругой? Да! Хорошо.
Я розумію, я люблю ось цей е, slow burn, але коли він у міру, коли все одно персонажі розуміють, що вони хочуть, тому що, бляха, ви буквально пососалися, от ти спиш у неї в кімнаті, в кінці вона, типу, як закінчення цієї любовної лінії, вона будує в будинку кімнату їй і каже, типу, ти хочеш зі мною жити? Як друг. Блять. Ну, я не знаю. Slow burn — це круто, але коли якраз персонажі не тупі або ну, коли просто усвідомлюють свої почуття, тому що це просто жах. І оце здоровецький мінус книжки. Любовна лінія тут гарно описана, якщо просто прибрати одне слово. Тому що так тоді це вийде гарна така е, cozy фентезі е, роман, і все, все, класно. Ні, вони вирішили зробити цю парашу. Якщо говорити із е, позитивних сторін, по-перше, дуже гарні описи. Я нереально насолоджувалася цією книжкою, поки її читала. А якщо говорити про сюжет, також дуже цікаво, тому що там е, отей момент, коли згоріла хата, Боже, я серйозно, я тоді сиділа ревіла, мені так було жахливо боляче через це все, тому що я начебто весь цей час сама <laughs> наче будувала цю хату. З таких цікавих моментів це про те, як працює магія. Чому я про це говорю? Тому що я це ще не звернула увагу, але в інтерв'ю автор якраз на цьому наголосив, що магія тут має якусь певну логіку, що... Боже, я надіюсь, мікрофон не збиває. Що тут магія має певну якусь логіку, що все-таки вона систематизована. І я ніяк не пов'язувала те, що тоді, коли Вів і Стандрі ночували якраз в кав'ярні, щоб захиститися від Феноса, вони попросили одного чувака університетського, сказали, типу, що йо, чувак, ти ж вмієш чаклувати, от начаклуй нам, типу, бар'єр. І мені здається, що м- ось ця фраза «камінь дав, камінь забрав», вона якраз тут таким чином спрацювала, бо тому що вони наклали такий суцільний, дуже якісний захист, який допоміг їм перший раз помітити Феноса, але на другий раз так не вийшло, тому що камінь якраз зробив ось цей оборот назад і дозволив Феносу пролізти і забрати камінь. Отак, да. Щоб ви знали, каменя більше немає. Те, що найбільше Вів оберігало, стухло. І це насправді добре, те, що він стух, тому що він тут... Ну, він тут е, більше є не як все-таки магічною штукою, артефактом, а уособленням ось цієї цілеспрямованості, ось цього бажання, тому що пропав камінь, Вів дуже переживала те, що без нього вона нічого не зможе. Але насправді то, все, що вона робила, воно йшло із неї, а не, очевидно, з каменя. Камінь тобі не дав ці гроші. Вона сама їх заробляла ці всі двадцять років. І те, що він пропав, це, ну, по суті, досить логічне закінчення. Тобто я не можу сказати, що це прям погано, але й не добре. Типу, воно просто логічно, так мало статися. Камінь був радше такою духовною підтримкою, що да, він справді має якусь силу, але знову ж таки основна сила була у Вів. А якщо він взагалі не має ніякого сенсу, то для Вів нічого не міняється, але міняється для інших персонажів, які буквально спалили кав'ярню заради цього каменю. Брешу, я забула про одну деталь. Якщо е, камінь забрали і він справді був магічним, то для Вів дуже сильно все міняється, тому що коли камінь забирають, е, він дає якраз обратну реакцію, типу, це не е, аля одноразова акція, типу, це досить сильний удар. І можна сказати, що це якраз е, те, що Фенос проліз, але ні. Е, мені здається, реакція, ну, те, що Фенос проліз, це була реакція на е, оте заклинання, яке захищало. Ну, тобто, відповідно, захист був, захист пропав. А тут те, що згоріло, ця штука, це реакція або на щось інше, або на те, що якраз камінь е, безпосередньо витягли оттуда.
І е, по логіці, тобто далі... А, боже, в мене ноги болять. Сидіти в такій позі. І тобто для Вів подалі мало все трохи змінитися, і тобто кав'ярня, умовно, мала заг... ну, загнисти, тому що е, за такою логікою всю книжку е, кав'ярня існувала суто через камінь. Тому тут треба... Е, що тут треба? Не знаю. Я надіюсь на якісь відповіді у наступній частині, бо тому що так, вже йде предзамовлення на другу частину е, книжки. Точніше, це м- не друга частина, а передісторія Вів, ще якраз двадцять років тому, як вона тільки це все почала цим займатися, ще молода Вів. То, можливо, там більше пояснень за ось цю систему магії, бо, як сказав автор, тут він навіть це не зачіпав, тому що а втім не було потреби. Персонажі цим не цікавилися, розповідати це по приколу, ну, не мало сенсу. Тому якраз він це буде більше розповідати у другій і третій книгах. Третю він вже, ну, ще не анонсував, але сказав, типу, що вона в планах є, що вона вже розробляється. То такого. Тому, чесно, ось це опис магії дуже складна штука. Вона має бути, ну, настільки проробленою, і то це, здається, дуже, ну, просто нереально зробити без якихось сюжетних дир. Тому, що сказати? Як козі фантастика, воно справилося буквально на всі тисячу один відсоток. Бляха-муха. Ці велосипедисти мені так подобаються. І якщо не розглядати як козі фантастику, воно справилося на всі тисячу один відсоток. Та, блядь, проїдьте вже! Своєю головною роллю воно справилося. Якщо розглядати е, другу е, сюжетну лінію, це романтична лінія, можу сказати, те, що через те, що вона не головна, то, типу, від неї не можна було щось очікувати серйозно, але, блін, це якраз про головного героя і іншу головну героїню, ой, тьфу, про одну головну героїню і про іншу головну героїню. Ну, тобто, говорити те, що, те, що вона другорядна, це не показник того, що вона має бути хорошою, ну, тому, ні, бу, бу, от любовна лінія тут паршива через тупо одну фразу. Ось ці друзі. Ви пососалися, ну ми такі хороші друзі. Ну ж, ну куди це годиться? Тому любовна лінія дуже сильно просідає в цьому сенсі. Тупо якраз через одну фразу. А про динамічність, динаміка крута. Тобто, яку оцінку ставимо цій книжці? Думаю, ставимо вісім з десяти. Один бал за любовну лінію і один бал за камінь з кальвертів. Бо тому що я все одно до сих пір трохи не викупаю, як він працює. Типу, чи це справді true story чи ні. Ні, я розумію, типу, то в цьому і суть, типу, це легенда, це не підтверджена штука, але мені б хотілося все-таки мати якесь більше розуміння того, як він працює.
Отак. Привіт, я рандомна вставка Богдана вже після запису відео. Я просто забула а, сказати, що в кінці книжки є перше інтерв'ю від автора. Я його не читала, тому що мене не сралося. По-друге, там є післямова а, про те, як типу, себе там почував Фенус. Ну, теж мені це не всралося, я не читала, пробачте мене. Типу, пропустила ці двадцять сторінок. І там ще в кінці є цікава штука. А, там є рецепти на перстків і, здається, ще другої якоїсь штуки. Не згадаю саме якої, боже. Ну, коротше, це були сінабони. Але я забула, як вони називалися на півмісті. Півмісті це було круасани. Як же вони називалися? Коротше, не згадаю. Я вам хочу сказати, сфоткаю, поділюся, але ж думаю, це неправильно, типу, це піратство буде для інших. Певно, що не так, ладно. Не буду ділитися. Готувати також не буду. Я почитала, як інша людина це приготувала в інстаграмі. Якщо знайду її інстаграм, то я залишу. Вона сказала, що параша, не робіть цього. Ну, я теж не буду робити, мені занадто лінь. Отак. Тому отакі просто прикольні детальки, які дуже гарно доповнюють світ. А, по-перше, інтерв'ю. Це <laughs> так кльово, це просто цікаво читати. А, по-друге, якраз ці рецепти. Якщо б, не знаю, вони б додали б карту міста, а я б хотіла, щоб вони додали карту міста, тому що а, ти коли сидиш і уявляєш, куди вони пішли, як вони це все поводиться, це настільки, настільки цікаво відслідковувати їхні всі шляхи, що мені б хотілося все-таки мати на руках ось цю карту. Простеньку, типу як в котах-вояках, але все ж якусь карту. Напевно, можливо, до цього відосу я домалюю якусь сама карту, щоб вам просто тут її вставити. Я не перечитувала книжку і не буду перечитувати як мінімум найближчим часом, тому буду суто по пам'яті робити. Ну, щоб вам просто теж було цікаво дивитися. Я не знаю, чи я буду читати наступну книжку. Якщо вам хочеться, щоб я її почитала і зробила на неї огляд, то пишіть в коментарях. Це буде просувати мій YouTube канал, і мені буде просто з цього дуже приємно. Це буде просто для мене мотивація далі працювати. А хочу сказати те, що, до речі, я доєдналася до Pride збору. Збіру, збору, треба погуглити, як це правильно казати, відмінювати. А, моя мета – це п'ять тисяч гривень, коли загальна сума – це чотири мільйона. Ви можете перейти у мій телеграм-канал, і за донат, за кожні двадцять гривень, які ви задонатите, у вас появляється один білетик, і ви можете виграти отакі, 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 такі, такі, такі браслетики квірні. Дякую, що дивилися мене. Анонсую наступні відоси, також квірні є. А, буде аж цілих три квірних відоси, я думаю. Я думаю, е, о, точно один. Точно один буде, інші два ще не переконана, але покажу е, спойлер на те, покажу те, що я ще не переконана. Оце те, що я зараз читаю.
Отаке. Дякую, що мене дивилися. Дивіться, поки я не дотлію. І до нових зустрічей!